Подивимося, що він думає про вас в цю хвилину. Саме зараз. Що він про вас думає? <laughs> Яскраві в нього почуття до вас. Ну чомусь він за вами тільки підглядати зараз може. Знаєте, ніби ви від нього закрились. Він за вами іде, да, він хоче наздогнати, а ви дозволяєте трошки. Дивіться, ви як зірка, да, дозволяєте, маните його за собою, але не віддаєтесь повністю. Він про вас зараз думає, що ви якось помінялися, не знаю, розкрились, там, поміняли зачіску, стиль. Ну, щось у вас таке з'явилося, да, що його дуже сильно манить. Але якісь шанси цей мужчина вже упустив. Ну, він захоплюється вами, згадує щось. Хотів би бути поруч однозначно. Хотів би, щоб ви на нього звернули свою дорогоцінну таку, знаєте, увагу, яку ви не всім роздаєте. Ось так.